Всім мої вітання, любі друзі. Всім вітання. І знову я з вами. І знову в мене є посуд. Сьогодні знову ми з вами будемо робити знижки. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я з вами. І знову сьогодні будемо робити з вами знижки. Знаєте, посуд трошечки у мене так, то там поставлений, то там поставлений. Ну і є такий, що я навіть на нього не дивилась і просто за нього так як забула. Я не забула, але отак щось лишається збоку, лишається збоку. І також сьогодні я подивилася, у мене ще є такий, правда, без кавника, але є такий фінський ще набір. Він, не знаю, чи він так має бути з 5 тріо, чи то просто так склалося, що він з 5 тріо. Але він дуже гарний, дуже гарний. Такий делікатний, знаєте. І я вирішила сьогодні вам його показати. Я вже показувала, але сьогодні вирішила ще раз вам показати і зробити знижки. Тому що він в мене лишається без знижки. Як я виставила на нього ціну, так він в мене і був. А сьогодні я вже вирішила, що буду і на нього робити знижки. Ну і взагалі, ще на який посуд я не робила, то я зроблю знижки. Сьогодні відправила посилочки, скинула жіночкам квитанції. Я думаю, що все буде добре. Так, надіюсь, що все буде добре, бо переважно все добре. Ну, часом так стається, що щось може пошта там, щось, не знаю. Але переважно, що все добре. І на цей раз я надію, що так і буде. Добре, мої дорогенькі, не буду вас затримувати, тому що дуже швидко вже вечір. І в мене так виходить, що я весь час вечір з вами зустрічаюсь.
Але хтось буде мене дивитись і вдень. Ну, це я так ввечері знімаю, але люди будуть дивитись і вдень, хто коли, хто після обіду, хто зранку, хто ввечері, хто вночі, все вже в кожного своє. Добре, приступаємо і будемо переглядати. Не буду довго вас затримувати і багато розказувати, тому що, по-перше, я не знаю такої, дуже фист, не маю такої інформації, щоб я тут все дуже знала докладно. Але я вам покажу, зроблю знижки і пару слів скажу, і так буде. Приступаємо, приступаємо і переглядаємо. Так, починаю я вам показувати з такого, ну, такий йде як набір. 6 йде пиріжкових тарілочок і одна тарілка така йде плоска. Ну, вона не є таке блюдо велике, але так як тарілка, знаєте, як плоска така тарілка. Всі вони йдуть делікатні, позолота вся на місці збережена, ніде ніякого пошкодження немає, абсолютно ніде немає. Таку мають гарнесеньку, делікатну декольку. Тарілочки йдуть тоненькі, легенькі, взагалі невісомі. Взагалі невісомі. Позолота от по кантику вся збережена, нема ніде нічого, ніякої потертості, ані на грама. То йде в нас Баварія. От то йде в нас Баварія. Ой, вибачте мене, то йде Баварія. Я зробила на них знижку. Вони були 48 номер 120 гривень, 48 номер 100 гривень. 48 номер 100 гривень. Отак і напишу. Коли 120, я зробила знижку 100 гривень. Їх є 6. От їх йде 6. Всі вони делікатні, всі вони просто не вимиті, але всі вони делікатні. Мають в діаметрі 17 см. Я вже вам казала чи не казала, не пам'ятаю. От мають в діаметрі 17 см. І зразу вам скажу, скільки в діаметрі має така плоска тарілка. Має в діаметрі вона 24 з половиною, отак десь, 24 з половиною, 24,4, 24,5 см. І також вся позолота на місці, також вона йде тоненька, бачите, вона йде зовсім плоска, що вона може бути під торт, там, ну, хто для чого собі подумає, кому для чого би було потрібно. І також така велика деколька, деколька йде ніжна, ніжна, вибачте, от то там стукнула, то там стукнула.
І дві таких невеличких декольки по крайчиках. Все це все не вимите, воно все делікатне, але воно нічого не вимите. І так само йде клеймо, таке самісіньке. От то йде у нас Баварія. І йде під 47 номером 150 гривень, 47 номер 120 гривень, 120 гривень. Я роблю знижку 120 гривень. Скажу вам, що ще з цих тарілок у мене лишилось тільки оці. З цих тарілок цього набору лишились тільки такі плоскі. Їх є 6. І все, більше нічого до них немає. Отакі плоскі з такою деколькою, ніби польова така трава, якісь такі польові гілочки, якісь колоски. Ну, так мені виглядає. Йдуть фігурно, позолота вся на місці, також вони йдуть такі плоскі, позолота вся збережена, ніде нічого немає, ніякої втрати. Такими по крайчику ще йдуть такий рельєф качурами. Все дуже файно, все дуже файно, делікатно. Скажу, скільки вони мають в діаметрі. Вони йдуть такою, ніби, знаєте, ніби такою квіточкою, ромашкою такою. Так все гарно відділено. Йдуть вони 24,5 см в діаметрі. І також тут йде Баварія. Також таке клеймо йде Баварія. Бачите, таке клеймо. І йдуть вони під 45 номером 150 гривень. Я зробила знижку на них той раз, хто пам'ятає, коли по 180 я зробила знижку, 45 номер 150 гривень. Ну, тарілки того вартують, скажу. Оці тарілки того вартують. Вони легкі, тоненькі. Ну, Германія. Тарілочки делікатні. Делікатні. І ще вам покажу такі тарілочки пиріжкові, маю їх також 6. Я не знаю, чи то є фіни, то, по-моєму, фіни, чи то чиї, то не фіни. Ні, я вам не скажу, що то не є фіни, а то є Германія. Так, я думала, що фіни, то є Германія. І ще маю одні пиріжкові тарілочки. Ну, такі, знаєте, таку має декольку чи розмальовані. Ні, то така деколька кольорова на них. Бачите, така більше вони йдуть, можливо, і під дитячі тарілочки. Не можу вам сказати так докладно. Ну, але отакі, така в них розмальовка. Отака в них деколька. По цілих тарілочках така йде декольчка. Всі вони отакі одинакові.
Мають по крайчику таку, як коричневу, чи таку, знаєте, ну ніби коричнева така смужечка. От по крайчику йде ніби така коричнева смужечка. Скажу, скільки вони в діаметрі мають. 18 сантиметрів, 17,8, 18 сантиметрів. І то у нас є Германія, мануфактура Вікторія. Не скажу, яких років, можливо, 60-х або 50-х, бо от таке йде клеймо. І тут ще якісь є клеймо, і ще якісь цифри, не можу вам нічого сказати. І йдуть такі тарілочки під 82 номером, я на них зробила знижку 100 гривень. 82 номер, 100 гривень такої одної тарілочки. Германія, мануфактура Вікторія. Ну, тарілочки тонесенькі, делікатні такі, знаєте, от. Дійсно легесенькі, дійсно легенькі. Хто захоче дві, хто захоче три, ну, а хто захоче всі шість, то питань нема. Але мається на увазі, що я ну не одну там тарілочку відправте мені. Мені жіночка, правда, заказала одне таке блюдечко, а воно мені, ну, знаєте, ну якось, я не знаю, чи жіночка оплатила, чи не оплатила то блюдечко 50 гривень. Я відправлю, але мені то пакувати навіть не знати, в що його запакувати. Такої коробочки не маю і не хочеться, щоб розбилось. Ну, коротше, таке во якесь таке во виходить. А тепер показую вам, так як цей набір. Оці тріо. І є цукорниці, і є молочник. Так, як ніби цілий набір без кавника там, а без нічого, а чого ще? Кавник. І йде з 5 тріо. От цей набір йде з 5 тріо. Не знаю, чи так було, чи 5 тріо в цьому наборі йшло, чи, можливо, десь одне розбилось, нічого не можу сказати. Отакий делікатний йде набір. Делікатний, легесенький, легесенький. Чашечки йдуть, можливо, чашечка і розбилась, не знаю. Чашечки йдуть тоненькі, делікатні, бачите, от видно мій палець, тут тоненькі такі, бачите, як видно палець. І ручечка зручна, йдуть вони на чай, бо ще є такі дві чашечки, але менших. Розумієте, можливо, вони йдуть на каву. А можливо, йшла друга, знаєте, партія і йшли меншенькі вже. Нічого не скажу, бо нічого на тому не розумію, просто вам кажу. Всі приблизно десь мають на 200, Може 220, може 200, ну, 230 грам, ну більше мають, як 200 грам. Це точно вони мають більше, як 200 грам. Хто захоче, щоб я заміряла, напишете мені на Viber, і я вам все заміряю, все скину, напишу і скину фотографії, хто собі як захоче. Хто у мене вже посуд замовляв і знає, що я отак роблю, можу скинути і фото, і все напишу, все докладно скажу. Телефонуйте мені. От хто захоче, можете мені телефонувати, я вам все замірюю і все скажу, так як має бути. І йде таке блюдечко. От йде таке блюдечко з такими панінками, чи я навіть не знаю, як це називати, чи вони де це, чи це діти, чи це в школі, чи це що, я не можу, бо я не знаю. Я нічого не знаю. Тільки вам от тако показую, як воно є. І йде ще, бо мені сподобався цей набір, тому я його викупила. А що я там докладно, що вміла там вам розказати, то я не можу вам розказати. І от така йде пиріжкова тарілочка. Бачите? От все таке йде делікатне. То в нас йдуть фіни. То йде посуд фінський. От я вам показую. То брудне, то треба вимити. От показую вам таке клеймо. І йдуть вони під другим номером. Другий номер 1000 гривень. Одне таке тріо. Вони йшли дорогі, мої дорогі. Вони от дуже йшли дорогі. Але я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю, треба дивитись зошит, в мене є все записано. І я знижую ціну, другий номер 800 гривень. Другий номер 800 гривень такого делікатного тріо. На рахунок тріо, що може собі хтось викупити одне, два, хто як за бажанням. Це вже не то, що от ви маєте викупити всі 5. Подобається одне, значить ви куповуєте собі одне. Як хто хоче, я от так, мені головне реалізувати. А як реалізувати, це вже, ну, хто як замовляє, я всім кажу добре. <laughs> Ну, а тут в мене є така цукорниця і такий молочник. От така йде цукорниця, така ж самісінька, як такі тріо, таким самим малюнком. Такі ручки йдуть зручні, от ручечки йдуть зручні.
Йде така кришечка, так само з такою ручечкою зручною. От ручечка йде зручна, така делікатна, все йде новеньке, все йде новеньке, ніде нічого абсолютно нема, щоб десь цукру нема. Бо є такі, що приходилось мені так викуповувати, що разом з цукром. Ну, так було. Разом з цукром. Приблизно десь йде на 300 грамів. От десь приблизно цукру десь тут йде 300 грам. Мені так здається. Ну, більше ні. Може, чуть менше, але більше точно ні. 96 номер, 350 гривень. Я роблю на них знижку. 96 номер, 250 гривень. 250 гривень. Скажу вам, хто захоче того набору і захоче тих тріо, ну, забрати всі, я, звичайно, зроблю і весь набір, я, звичайно, зроблю знижку. Звичайно, що я зроблю на то все разом знижку. Поодинці, ну, вже так не буде, бо я вже і так роблю таку знижку. А от якщо разом, все, я порахую і зроблю ще знижку. І йде такий молочник. Ну, він дійсно йде такий, знаєте, от делікатний, таку бочівочку. Отакий делікатний. І так само така широка смужка коричнева. Мені здається, що коричнева, така як ручка, бачите? Така як ручка, все так обмальовано, делікатно. Приблизно десь йде на 200, а може чуть більше, ну на 200 грам десь, будемо так казати. Ну, менше ні, менше ні. І йде 95 номер 300 гривень, 95 номер 200 гривень. 200 гривень. Отакий делікатний молочник. Ну, набір дійсно гарний. От дійсно такий набір делікатний. Знаєте, маю тут десь цінник звідти відлетів, напевно, що від тарілочки. Маю тут таких дві парочки, нерідні вони. От я їх допарувала, вони нерідні. Хто за мною слідкує, той бачив, що я казала, що я от допарувала. Є така чашечка. Все йде новеньке, що чашечка новенька, що блюдечко новеньке. Просто вони йдуть нерідні. З такою добротною ручкою. Йде така деколька, бачите, які трояндочки йдуть делікатні. Делікатні трояндочки. І має ще такий легенький рельєф чашечка по собі. З цього боку також такий невеличкий букетик. По кантику йде позолота і на ручечці позолота з одного боку. Позолота вся на місці. Вся на місці позолота. І чашечка приблизно десь на 200, навіть на 240 грам. Ну, так мені виглядає. Вона трошки така величенька. Досить вона тоненька, не груба, легесенька, легесенька. То в нас є Баварія, Германія, отаке йде клеймо. І йде таке блюдечко. От йде таке блюдечко, ніби так, як гранчасто. Ну, чи як назвати, не зможу, не знаю, як вам сказати. Але отаке йде біленьке, делікатне блюдечко. Також то йде Германія, бо лише таке клеймо, лише отаке йде клеймо. І йде такий набір під 109 номером 150 гривень. 109 номер 150 гривень. Отака красота. Дійсно гарне, ну дійсно гарне. І воно так гарно підходить, і все делікатно. Ще вам зразу покажу, не буду виключатись. Зразу вам покажу, що я ще отака йде парочка, також блюдечко нерідне. І от йде така делікатна чашечка з такою деколькою, де така йде кайма по кантику, по крайчику, бачите, така делікатна кайма. І тут йде також така напівкайма з одного боку і з другого боку також. Все так йде делікатно. І ще має ніби такий рельєф, отакий невеличкий рельєф. Ручечка йде таким гусачком. Отака чашечка на ніжці, бачите, йде на ніжці. Також вона приблизно десь, ну, десь може на 220 грам. Мені здається, що вона чуть меншенька, ця чуть меншенька від цієї, ця трошечки більша. Так само йде Германія, також Германська Демократична Республіка, не знаю, з яких років, ще, певне, 50-х, але чашечка новенька, отак делікатно збереглась. І йде таке, і от йде таке делікатне біле блюдечко. Має такий, знаєте, воно так, як в тісті, його не чути. Ну, чуточку чути, така полосочка така, ніби такий легенький йде рельєф. Також то йде у нас Германія. От також йде Германія. І я не пам'ятаю, але я напишу тут 109, напишу 110 номер 150 гривень. 110 номер 150 гривень. Отаких маю дві парочки. Отаких делікатних, бачите, по 150 гривень. Можна для себе, можна в подарунок, але дійсно вони делікатні. Дійсно делікатні. І ще вам на кінець покажу блюдечка, які я ще маю. І все. Маю отаке делікатне блюдечко, воно йде такої, як слонової кості, з такою деколькою. Бачите, йде, має такий рельєф, блюдечко новеньке, у мене був такий весь посуд. Чашечка просто розбилась і все. Позолота вся на місці, вся позолота на місці. Блюдечко йде новеньке. От йде новеньке і отаку має декольку. Бачите, такі розочки, ну, делікатні, тонесеньке, тонесеньке таке, панське.
То йде в нас Германія. І йде таке блюдечко, от йде Германія, і йде таке блюдечко під 120 номером 50 гривень. 120 номер 50 гривень отакого делікатного блюдечка. Далі маю таких два блюдечка. Отаких два блюдечка кобальтових, бо йде смужка така кобальту, неважно, широка, вузенька, вони зразу називаються кобальтові. І така смужка йде велика позолоти, бачите, з таким ніби колоском переплетено. Всередині йде тонесенька смужечка, йде чуть-чуть стертість золота, чуть-чуть йде схід золота. Йде такої слонової кості, от йдуть вони слонової кості, і йде блюдечко, то у нас Германія, Баварія, Германія, Баварія, Германія. Я зробила зовсім знижку. І йдуть вони по 90, під 95 номером по 50 гривень. Їх є два. От їх є два з цих блюдечка. 95 номер, 50 гривень одне блюдечко. І таких ще йде дві пиріжкових тарілочки. Отаких йде дві делікатних пиріжкових тарілочки. Тарілочки пиріжкові йдуть зовсім нові. Зовсім. Як тут на блюдечку є чуть схід золота, всерединці чуть-чуть така потертість, то на цих тарілочках пиріжкових взагалі нічого немає. Вони делікатні, такі йдуть, от делікатні. Отака смужка золота і така смужка кобальтова, і ще тонесенька, ще дві тоненьких смужки позолоти. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. Мають вони в діаметрі 19, 19,5, 19,7, 19,5 сантиметрів. І також таке саме клеймо. Баварія, Германія. Таке саме клеймо. Йдуть вони під 92 номером 150 гривень. 92 номер 150 гривень одної такої пиріжкової тарілочки. Ну, вони того варті, вони делікатні, вони дійсно делікатні. І ще вам покажу, що в мене ще є така біла білосніжна пиріжкова тарілочка. Отакої йде вона форми, бачите, такого має багато рельєфу. І йде вона такою, як ромашкою, бачите.
І такий має делікатний рельєф. Йде нова. Йде нова, у мене був такий набір. Я не пам'ятаю вже, чи він був. Ну так, був такий набір. Просто є так, що от я привожу або викуповую, або привожу, що чашечки є тріслі. От не так, щоб аж побиті, знаєте, а от є, що вони тріслі, мають сколики, і таке буває. А то все так лишається. І йде в діаметрі також 19,5, 19,4 см. Клейма немає. Все, напевно, що в той момент, що не ставили клейма, чи що випускались такі набори. Нічого не можу сказати, нічого не знаю. Але йде новенька, бо все йде новесеньке. І йде така тарілочка під 121 номером 150 гривень. 121 номер 150 гривень. Ну, от і все, мої хороші. Що могла, то вам сьогодні показала. Вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте, в будь-який час телефонуйте, я цілий час трубку беру. Хоч і вдень, ввечері. Телефонуйте на Viber, телефонуйте просто на звичайний телефон. Телефон в мене є, номер телефону є в описі. Такий же самий номер на Viber, як на звичайному телефоні. Так що в будь-який час я вас чекаю. В будь-який час. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.